Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Три події у вас на порозі. Думайте про себе, нікого не загадуємо. Чоловіки слухаємо, перевертаємо все на себе. Так, перша подія. Ну, перша подія, тут у вас буде достатньо роботи, ви будете займатися своїми буденними справами, робочими справами. Багато буде контакту з клієнтами, хто працює з клієнтами, якісь бумажні справи. Тут ви якби будете в робочих питаннях, якщо переживали, що не було роботи або недостатньо роботи, робота буде, не переживайте. Тобто покращиться і фінансовий потік, і якби тема робоча тут покращиться. Добре, друга подія. Друга подія, ви тут зустрінете чоловіка, який даний вам для удачі, для втілення вашої мрії, і ви станете важливою жінкою для нього. Якщо у вас в житті є такий мужчина, то буде признання в тому, що ви важлива жінка в ролі якогось мужчини. Буде якесь, я б сказала, признання, що ти мені потрібна. Якщо мужчина від вас на відстані, то він до вас приїде. Буде така новина. Далі третя подія. Третя подія. Третя подія. Подарунок якийсь вас чекає. Подарунок якийсь вас чекає. Це може той самий мужчина, про якого ми дивимося, може вам подарунок якийсь привезти. Тут у вас буде зустріч з родичами, в колі сім'ї, можливо, в когось програються якісь свята, день народження, да, дитини день народження, таке може бути, і буде якийсь подарунок. Щось ви тут будете переживати, я б сказала, більше за свої побутові справи, за будинок. Можливо, ви будете організовувати якесь свято і думати про те, що треба і це зробити, і якби людей запросити, ви переживаєте, можливо, чи фінанси, чи хтось прихворіє, якась така буде у вас переживання, я би сказала, переживання по цьому святі якомусь, ну, якийсь захід. Можливо, вас кудись запросять на якесь свято родинне, да, і ви будете переживати, чи варто йти, чи не йти, якби тут я бачу. Але всі ваші переживання завершаться, і вам розчистять дорогу, і всі ваші плани і задуми, які ви собі вже на сьогоднішній день поставили, будуть втілені і реалізовані.